Дивіться, що в нас тут. Знак рогача, га? Доволі цікаво. Отже, для референсу ми поблизу сплячої. А це вам каже все, що вам потрібно. Не друзі. Збрехали. Збрехали? Не друзі? Щось дуже дивне тут відбувається. Щось дійсно підозріле. А тепер що? Тепер ми майже прямо на цій масці. Ми зустрічаємо цікавих персонажів. Окей. Давайте по черзі з ними говорити, га? Ну, перший не хоче говорити. Що другий скаже? Вітаємо, ви дуже втомились. Сідайте, відпочиньте. Та ні, я в порядку, у мене всі маски є. Так, третій не хоче говорити, четвертий. Ми, друзі, ласкаво просимо. Сідайте, відпочиньте. Ні. <laughs> Будь ласка, сідайте і відпочиньте. Що продаєш, друже? Тут тепло і безпечно. Сідайте, відпочиньте. Ну, щодо тепло я, може, і погоджуюся, але безпечно. Ласкаво просимо, вам треба відпочити. Сідайте, відпочиньте. І останній відмовляється говорити. Фух. Знаєте що, хлопці? Ні. <laughs> Це як якась суперреклама. 9 капторів з 10 вам обіцяють, що ця лавка безпечна. А ось тут нас чекає платіжний механізм з символом рогача, це 250 гео.
Це просто найкращий shortcut саме сюди. Бачите, яка підстава? Тут лавка зламана. Там лавка супер підозріла, тому. <laughs> Ну, так от. Тут, напевно, ми вже знімаємо цю позначку. Тому так. Здається мені, що пора мені з паном Рогачем відправитись в місця колишньої слави, бо я дещо забув. І це дещо нам дуже знадобиться. А, ну і звісно ж, чума розповсюджується швидше, ніж ми навіть думаємо. Отже, справи тут не краще, <laughs> ніж попереднього разу. Але в цілому так. Розпочинається, по суті, квест по збору апгрейдів. Бо до самого закінчення гри, по суті, можна каменем докинути. Але ще не час. Ці штуки просто пруть і пруть на тебе. Неприємне видовище. Отож, куди нам потрібно, ви спитаєте? Я вам відповім. От сюди. Пам'ятаєте, я позначив це на мапі і такий, треба сюди повернутись. Ну так от. Це не мало би зайняти надто багато часу, але якщо займе, то тут пришвидшу, мабуть. Так от, знову ця темна кімната, в якій я чуть не розпрощався з черговим <laughs> раном Steel Soul. Просто ці платформи такі мініатюрні, а ця хмара просто гігантська. Ну ось, пам'ятаєте цей стрибок віри? Віри, надії та любові. Все не просто так. Вітаємо у кришталевому кургані, де кришталеві снайпери готові вас за півсекунди винищити.
І, чесно кажучи, дохід на це чудова причина. Те, що ми зараз знайдемо, буде просто незамінним в цьому проходженні. Отже, давайте все. Раз дають, то бери. Тут ми знаходимо ще одного нашого дружка. А тепер потихеньку спускаємося на низ. І що ми тут бачимо? Бачимо застряглого равлика знахаря. Звільни мене. Ну що ж, не можемо не доставити. Поглинуто низхідна тьма. Натисніть кружечок, утримуючи вниз, щоб вдарити у землю силовим імпульсом. Отож. Це одне з найсильніших заклять, яке можна знайти. І з доволі непоганої причини. Давайте його покажемо одразу. Бачите, у нас додаткові чорні пасма тьми з'явилися. І, відповідно, це дає додатковий дамаг. А дамаг ми любимо. Якщо він не на нас, звісно. Отож, навідаємося зараз до провидиці. Це буде доволі довгенька розмова, тому будьте попереджені.
Kilisakan.
А, володарю, ти повернувся? Дозволь мені оглянути цвях снів.
Gana Remuna.
Твій цвях снів містить понад 200 сутностей. Ти доводиш свій хист до її збирання. Бачив ці великі двері на дворі? Давним-давно моє плем'я зачинило і заборонило їх відкривати. Але наскільки мені відомо, в живих з мого племені залишилась тільки я. Це означає, що я не відчуватиму провину за порушення табу. На доказ моєї віри в тебе я відчиню двері. Ну ось, двері відчинено. І тепер ти можеш увійти до галявини поза ними. Пильно прислухайся, і ти зможеш там почути бурмотіння давно померлих комах.
Ah.
Там досить багато лору зібрано.
Ketulu kuseabu.
Отже, ти зібрав 300 сутностей. Так, бачу, бачу, як сни старого королівства починають липнути до тебе. Це надихає. Ти й справді зробив мою марудну працю цікавішою. Бути доглядальницею цього місця не дуже весело. Хоча мені не слід жалітися. Доглядати за могилами та направляти володаря – все це спокута за старі гріхи. Певні речі слід тримати в балансі. Прийми цю дрібничку за свої зусилля і повертайся із 500 сутностями. Продовжуй свою невтомну працю. Бліда руда. Уявляєте?
Ketulu kuseabu.
500 сутностей. Ти стаєш майстром. Чудово, чудово. Маю для тебе невеличку нагороду. Вирваний з моїх найдорожчих спогадів, цей оберіг ще сильніше зміцнить твій зв'язок із цвяхом снів. Таємниці цього королівства більш не зможуть сховатися від тебе. Ну, тут я з тобою не погоджусь, але окей. Прийми його і повертайся, як тільки збереш 700 сутностей. На тебе чекає ще більше нагород. Ось, володар снів. Непогана річ, насправді.
Melemo.
Так от, володар снів, по суті, зменшує кастування нашого цвяха снів. Відповідно, його можна використовувати ефективніше в бою.
Senga Ah, Lukani.
Отже, вже маєш 700 сутностей. Цікаво, чи стежать сплячі за твоєю роботою. Чи, може, сам старий король? Це їхній засув. Відчайдушно, але дуже розумно. Цікаво, скільки вони думали, він протримається. Але зневаги до них я не маю. Історія продовжується, та я вже байдуже до її повторень. Тримай свій подарунок і продовжуй збирати сутність. Як тільки матимеш 900, повертайся до мене.
Ah. Ah.
А ось це
Ah.
дуже приємно.
Memo. Ah. Kelesakan.
Ова! Ти сам починаєш перетворюватись на сон. Як тільки збереш 900 сутностей, я навчу тебе трюку, що давно тримала у рукаві. Це королівство сповнене старими спогадами, прекрасними і абсурдними водночас. Відшукай їх, вияви їх і збери сутність. Оце ми зробимо. Отже, ми отримали нашу наступну комірку для душі. І це не може не тішити. Настав час робити вибір. Що ж нам робить? Дайте я помислю. В принципі, ми можемо спуститися до міста сліз і трошечки покращити нашого цвяха. Це буде ось така дорога. А після того спуститись ще в одне цікаве місце. Знаєте що? Ми саме так і зробимо. Ой. Sorry, друг. Трошки заспамився. Отже, кажучи про таємниці і всякі таємничі проходи і так далі. Ось ще один. Раніше недоступне, але тепер все по-іншому. А тепер все інакше, інакше.
Доволі кріпове місце насправді. Але не таке, з яким би ми не впорались. Угу. Купа пасток, тому будьте обачними. Ці штуки просто дуже голосні. <laughs> Мені аж частково хочеться їх скручувати потрошки. Ну, в відеоредагуванні, звісно ж. Привіт! Так, направо чи наліво, направо чи наліво. Якщо я пригадую правильно, то направо всього лиш тупик. Тому направо йдемо. Що? 150 гео? Ні. Де значно більше, чого можна роздобути. Так, тут така ж сама штукенція, як власне, і глибокогнізді. Тому будьте обачними. Все буде з вами в порядку. Він то вилазить ні звідки. Але в цьому ні звідки є дещо. Щоденник мандрівника. Так, темно. Ну, sorry, bro. Треба добре готуватися до Steel Soul. І ось тут ми бачимо знайому фігуру, яка тримає пожирач душ. Звучить страшно, але насправді це просто покращений ловець душ. Відповідно за подвійну кількість чарунків, які в нас є. Що ти, статуя, скажеш? Дайте спочити. Ой, sorry, sorry. Більше не рухаю вас. Але це ще не всі секрети. Бо тут є цікава хатинка. Саме тут.
Знаєте що? Ми прибережемо цю розмову до кращого моменту. Я думаю, так буде краще. Але вірити цьому чи ні? Це була одна з 5 лицарів Святогніздя на ім'я Земер. І на відміну від усіх інших лицарів і лицарок, не є до нас квест. Славнозвісний, звісно ж. Не те, щоб він був простим, і не те, щоб я дуже не хотів його робити, <laughs> але він вимагає високої концентрації. Та й до того ж, нам ще навіть недоступна до цього моменту локація, в якому його треба виконати. Тому, я кажу, всьому свій час. А ось тут ми відкрили собі скорочення. Що в нас там? А, так це ж кришталевий курган. Заберімо цю штучку. Що ми ще можемо позначити? Намагаюсь подумати. Дивіться, тут є скорочення. Дуже цікаве скорочення. Звідси аж сюди донизу. І воно, в принципі, не таке й погане. Але я сказав, що ми йдемо до міста, тому йдемо до міста. Міста семи вітрів. Міста вічних надій. Як-не-як, у нас і тут є незакінчені справи. До того ж, це чудова нагода ще раз насолодитися цим саундтреком. Ми ж тут зібрали, хіба ні? Те, що нам потрібно. Так. Якщо сторожі не приходять до нас, то значить таки зібрали. Бо більше немає що сторожити, звісно ж.